Дівчатка, таке бажання в мене залишити це відео в ленті, щоб ви прослуховували, підбирали, вибирали найкраще, особливо для себе та своїх рідних. Зараз мова буде йти про проблемну шкіру. Про проблемну шкіру, яка може бути як у підлітків дев'ять-дванадцять років, так і у дівчат двадцять-двадцять п'ять. І я вам скажу по секрету, що зараз акне є і в тридцять, і в сорок, і в п'ятдесят років. Ця лінійка не ділиться по возрасту, вона ділиться по проблематиці. Нашкодити вона не може, вона має неймовірний состав, і ми зараз розберемо кожну позицію, і ви будете вибирати, з чого вам розпочинати, і потихеньку збирайте цілу лінійку, щоб у вас була вдома, тому що це неймовірна косметика. Перше, що я тримаю в руках, це, дівчата, Double Action вмивання. Воно у нас є на відлив, ось так. Ціну розказую на сьогоднішній день за сто мілілітрів вісімсот гривень. Дівчат, це дуже багато. Цим милом ми вмиваємо обличчя рано ввечері. Цим милом ми можемо вместо шампуня мити, якщо у вас себорейний дерматит, якщо у вас проблема пішла у волосся. Якщо у вас декольте та спина в висипаннях, ми також миємо цим милом вместо гелю для душа. Він неймовірно працює. Єдине трошечки запах іхтіола. Він абсолютно секунда і кудись дівається, тому дітки спершу не хотять, потім прекрасно ним користуються. Є відлив, дівчата, є оригінальне упакування для тих, хто не любить відливи, хто хоче щось своє. Лінія дуже вузька, небагата, ну, дуже така правильно підібрана. Буквально три-чотири продукти, і ви побачите, як може змінитись ваш стан шкіри. Дівчатка, гідроемульсія – це знежирений кремчик, який ми використовуємо рано і ввечері. Все, вмились, протонізували, якщо потрібно, лікувальним тоніком і нанесли Double Action емульсію. Double Action у нас є масочка, вона є в професійному, вона є в, в домашньому упакуванні. Рекомендую брати в домашній, тому що тут контакту з воздухом немає, вона дуже гарно зберігається до останнього сроку, тому що в упакуванні такому вона на відлив недовго, вона висихає, на жаль, тому я все ж таки рекомендую мати свою лічну. Ми використовуємо два-три рази в тиждень на ніч на двадцять-тридцять хвилин для того, щоб підсушити елементи і приборкати. Також у нас є ензимна, не ензимна, а пудра, якою ми завершаємо етап, якою ми робимо домашні процедури, якщо потрібен масаж. Це антибактеріальна пудра, вона має матуючий фініш, вона адсорбує ізлишки жира і вона є антибактеріальною. До неї, до неї нема привикань, тому рекомендую мати в наявності. Дівчата, скільки ми нарахували? Три, і вмивання чотири продукти, ось, і у вас практично офігенний догляд, який не нашкодить, який дасть неймовірне обличчя, тому що акне потрібно лікувати. Акне завжди починається з одного-двох прищиків, дівчата. Ніколи акне не починається з четвертої стадії. А коли вже буде четверта стадія, це дуже важко в лікуванні, тому обов'язково профілактуйте.